Чернігів – місто з тисячолітньою історією. Були в ній відверто різні сторінки. І якщо ми з гордістю та знанням готові говорити про ті, в яких написано про піднесення міста, то чимало таємного приховано в радянських його роках. Дізнатись більше про цей період можна зі сторінок архівних обласних газет. Активну роботу над вивченням цих матеріалів розпочав чернігівський історик Сергій Горобець.
Це насамперед Чернігівщина тридцятих років. Чому цей період? Тому що такий ось маловідомий період. Широкому загалу, як правило, відомі такі більш загальні факти. Це про розкуркулення, колективізація, голодомор, репресії, такі ось загальні речі, загальні фрази.
У своїх дослідженнях історик використовує тогочасну обласну газету «Більшовик». Тоді вона виходила шість разів на тиждень, триста разів на рік. Це були чотири сторінки інформації дрібним шрифтом із використанням фотографій. Саме ці фотокартки є цінним історичним скарбом, адже на них зображений Чернігів до початку Другої світової війни. Утім, більшість її статей була зовсім не про красу стародавнього міста.
З одного боку, це будь-які фотографії того часу, панорами міста, тому що ми знаємо, наскільки постраждав Чернігів під час Другої світової війни, як він був зруйнований бомбардуванням. Крім таких ось загальних панорам, звичайно, особлива увага – це повсякденне життя, воно дуже сильно відрізнялося від того, що ми звикли зараз, і нагадує мені більше сучасну Росію, тобто це щось таке неймовірне, абсолютно не може вважатися нормальним.
Працюючи над вивченням інформації на сторінках газет, пан Сергій простежив доволі яскравий меседж для населення. Завуальовано, втім доволі прямолінійно, громадян готували до війни. Заголовки, статті, фотографії – все дихає сумнозвісним радянським патріотизмом і закликами битися до останнього.
Безліч фотографій – це коли, скажімо, з гвинтівками, з кулеметами, причому це не просто якісь там військові, а це прості люди, це, скажімо, вихователька дитячого садку, це студенти педуніверситету, педінституту тодішнього, це працівники там мебельної фабрики, швейної фабрики, будь-яких училищ, це навіть піонери, піонерський табір, і там діти лежать на березі, а навколо стоять гвинтівки. Учень там четвертого класу стріляє з гвинтівкою. Багато фотографій саме жінок, це така ось манія. Друга манія – це от у протигазах, тоді всі бігали, мабуть, до якоїсь хімічної війни готувалися. Окрема історія – це культ Сталіна, це от всі ті речі пов'язані з цим. Коли, скажімо, фотографії з заводів, це не стільки там, як вони працюють, а як там у них то політзаняття, то вони там історію В К П Б цю коротко вивчають, то нову конституцію Сталіна вітають.
Складно переоцінити історичну значущість текстів на сторінках цієї газети. Більше того, вивчаючи матеріал, можна провести доволі чітку паралель між тогочасним устроєм і сучасною політикою країни-агресора.
Це справді маловідомі сторінки, тому що, от, ще раз зверну увагу, що газета зберігається лише в архіві, так їх у вільному доступі немає, в інтернеті їх немає, і взагалі з ними мало хто працював, бо це все-таки великий пласт, і Мабуть, не всіх доходять руки, але інформація просто неймовірна, цікава, і в тому числі з одного боку розвінчує радянські міфи, з іншого боку, може краще дає зрозуміти от те, що відбувається в сучасній Росії. Вони десь вже пройшли велику частину того шляху ненормального і, звичайно, як і тоді, ні до чого доброго це не призведе.